Е, топ ворогів для шкіри. От давайте так.
Топ ворогів для шкіри – це сонце, солодке і надмірне очищення, і любов до кислот. Оце прям топ три, чого треба уникати, е, якщо ви хочете далі залишатися молодою і красивою. Сонечко – це не тільки, е, пігментні плями, засмага, е, тобто фотостаріння, те, на які ми бачимо. Це ще і втрата пружності шкіри, втрата її еластичності, тобто дрібні такі зморшечки. Бо сонце е, здатно руйнувати колаген і еластин, це білки, які нам важливі для того, щоб шкіра була така хоп і красивенька.
Мгм.
Плюс е, сонце – це також вплив на Д Н К, тобто є е, ознаки того, що може бути злоякісне новоутворення. Це раз.
М.
Про солодке. От саме цікаве, надлишок солодкого в організмі, він не завжди виводиться так, як належним чином, або е, перероблюється. Е, молекули цукру, вони доєднуються до оцього самого колагену, і ця молекула вже вона не працює. Тобто шкіра не еластична, не пружня, привід зморшки. Е, і третій момент – це кислоти, надмірне очищення. Кислоти, пілінги, оце все – це контрольована травма шкіри. Е, це класне відлущення, це класне очищення, але шкірі треба дати час на відновлення.
Мгм.
Вона повинна знов, вона повинна вам подякувати. А дуже часто дівчата протирають умовно тоніком, е, кислотним обличчя, бачать класний ефект, і тут же ж проста схема. Бачу, роблю. І оце надмірне очищення, надмірна травма робить шкіру тонкою, зневодненою, сухою і більш чутливою. Тобто тут дуже легко наробити біди. Е, завжди чередуємо очі-, е, очищення, ексфоліація, наступний день рясне зволоження. Зволоження багато не буває.
Тобто тут можна собі там перетирати, перебільшувати, там і тут зволожувати, тут головне не кислотами терти, тому що воно прям таке.
Так.
Ну, м. Мгм.
Це вірно.